Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volvo S шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двохлітровим двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Автомобіль був пригнаний зі штатів у дві тисячі двадцять четвертому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, коричневий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, електронна приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів руля, люк. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. Також є шторки. На автомобіль встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камера заднього виду. Багажне відділення у нас просторе. Заявлено пробігу на автомобілі сто одна тисяча кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.